Добрий вечір. От в рамках навчання по продукції компанії vivasan я даю такі невеличкі інформаційні ролики для тих, хто вже використовує нашу продукцію, і для консультантів. Ну, виникають певні запитання. Безумовно, наші консультанти, вони надзвичайно грамотні люди, знають, як знайти в інтернеті не тільки ролики різні, які зараз є, а й якусь цікаву інформацію. От є Національна бібліотека медицини, Національний центр біотехнологічної інформації. Це офіційний сайт уряду США. І от, наприклад, якщо ви на нього зайдете, а вже всі знають NCBI, от, NLM, Gov, крапка, і зайдете. Я знаю, що вже всі знають, хто медики, лікарі, це їхній інструмент, яким користуються, а для немедиків, в принципі, не сильно варто туди заходити, бо ви і так там нічого не зрозумієте. Тому що читати наукову статтю із 30-40 листків вам не сильно цікаво. Але я якраз та людина, яка перекладає наукові поняття на таку просту мову, стараюся бути зрозумілим. І для тих, хто допитливий, хочу пояснити, що в компанії vivasan є продукція, яка входить в такий, знаєте, великий світовий доробок. От і можна сказати, що коензим Q10 в капсулах від компанії vivasan – це якраз та харчова добавка, ну і всі науковці і дослідники кажуть, що це одна з дуже перспективних харчових добавок, які можна використовувати і потрібно використовувати дуже багатьом групам людей. І якраз коли я рекомендую цю харчову добавку, в мене люди запитують, а чи це безпечно питання, чи це ефективно, чи скільки можна часу використовувати, яка доза. Ну і, в принципі, от основні такі запитання. Я даю відповіді вам на основі доказової медицини і публікацій наукових. Значить, коензим Q10 це одна із, входить в трійку самих продаваємих і рекомендуємих засобів, які відносяться до харчових добавок. Ну, в принципі, медицина би хотіла дуже з нього зробити ліки, але так як цей засіб виробляється нашим організмом і додається до їжі тим, кому якраз не вистачає цих засобів, то він відноситься до категорії харчових добавок.
Я знаю, що в нас відношення до харчових добавок таке неоднорідне, але я вам зараз те, що я читаю, якраз відноситься до харчової добавки коензим Q10. Наприклад, більшість людей, які мають проблеми, це проблеми всі майже подібні. Одна з цих проблем це є метаболічний синдром, ожиріння, цукровий діабет, предіабет, порушення ліпідного профілю і пов'язані з цим різні стани. От це якраз входять в десятку самих найбільш, як ми кажемо, вбивць сучасного світу, здоров'я людей в сучасному світі. І якраз якщо якісь є засоби, які впливають на ці механізми, впливають безпечно, дозволяють їх якось там покращити, це було би нам дуже гарним помічником на кожен день. Ось така дуже гарна стаття. Я вже починаю так зараз, після вступу коротенького вам говорити посилання. Міжнародний журнал молекулярних досліджень, травень 2010 рік, називається «Добавки коензиму Q10 покращують рівень адипокіну та полегшують запалення та перекисне окислення ліпідів за умов метаболічного синдрому. Мета-аналіз рандомізованих контрольованих досліджень». От слово мета-аналіз рандомізованих контрольованих досліджень якраз нашим колегам-лікарям дозволяє вже спокійно сидіти і слухати мене, а не втікати десь там їсти вінігрет чи борщ і дивитися новини, тому що цей чоловік говорить щось незрозуміло. Я вам буду опиратися на мета-аналіз рандомізованих контрольних досліджень. І це якраз італійська школа фармакології. Дослідники, в основному це європейці, які в даному випадку будуть нам розповідати про ефективність нашого препарату, який в нашій компанії є. Значить, дуже би нам би хотілося, щоб цей засіб, який ми вживаємо, впливав на основні механізми старіння, хвороб і так далі. Так от, є така річ, як хронічний запальний процес і окислювальний стрес. І в умовах метаболічного синдрому, коли люди страдають якраз від цих змін, вражається жирова тканина. І в жировому тканині є такі речовини, які одні якби хороші, ну так нема хорошого поганого, ну так скажемо, коли вони збільшуються, це добре для організму, а другі це погано. Ми називаємо в медицині маркери. І якщо ми щось даємо і бачимо, що ці маркери рухаються в правильному напрямі, ми говоримо, це корисно. Зрозуміло, так? Якщо, наприклад, ми даємо якісь засоби, які зменшують запалення, наприклад, коензим Q10 ми даємо при метаболічному синдромі, багатьом людям, в багатьох дослідженнях дивимося кров і бачимо, о чудо, у нас росте те, що має бути хороше, і зменшується те погане. От якраз це нам дозволяє науковцям говорити що цей засіб ефективний. Ну а вже потім клінічний стан міняється, інші показники. Так ось, поточний метааналіз 318 учасників показав, що прийом коензиму Q10 людей вже хворих з метаболічним синдромом підвищив рівень адипонектину, це якраз той добрий, то добрий маркер, порівняно з тими, хто отримав плацебо, тобто ті, які не вірили в vivasan і нічого не хотіли приймати. Ну, такий гумор. Додавання коензиму Q10 значно зменшило рівень маркерів запалення, тобто і погані запальні маркери зменшилися, порівняно з тими, хто знову ж таки нічого не приймав. І якраз це говорить про те, що використання коензиму Q10 є ефективно у цих пацієнтів. А тепер я так пояснюю по-простому. Надмірне харчування, сидячий спосіб життя сприяє тому, що якраз кількість цих захворювань є дуже багато з кожним роком. Надмірна вага, ожиріння – це є проблема розвинутих країн. Ну, а ви знаєте, ще поряд з тим, як гіпертонія, діабет другого типу, неалкогольна хвороба печінку, це все збільшує рівень серцево-судинної патології, недостатності, і потім в кінці кінців проводить зменшення тривалості життя. Ну, а потім вже всі там стентування, реанімація, і вже все далі поїхало. І тому, якщо це все зупинити на певному рівні, почати профілактувати, не дати розвинутися ситуації, то і не буде потрібно потім тим людям надавати ту допомогу, або тривалість життя їх буде дуже таки суттєва. Так ось, в цій статті, ну, стаття велика є, якраз дуже гарно говориться про те, що великий інтерес через його передбачену користь, тобто, знаєте, до речі, описується, що коензим Q10, він не тільки є засіб, який і приймає участь у транспорті енергії, транспорті електронів до мітохондрій, і він ще є одним із самих сильних ліпофільних антиоксидантів у природі. От. І, до речі, він у нас синтезується. І, слава Богу, більшість людей, його кількість нормальна. Це більшість людей молодих і здорових. Є недостатність вроджена, пов'язана з генетичними проблемами, є вторинна недостатність, яка пов'язана із різними станами, в тому числі досить таки поширеними в нинішній час. Тобто, якщо людина має нормальну, молода, здорова людина, нормально харчується, не має дефіциту інших речовин, в неї синтезується до 20 років в середньому достатня кількість коензиму Q10, якщо ця людина не хворіє і не спортсмен. Якщо ця молода людина займається спортом, навантажує свої м'язи вільними формами кисню, в неї теж може розвинутися певні зміни із коензимом Q10, і тоді ефективність добавок є. У людей, які родилися з генетичними вадами, Є такі патології дуже серйозні, ну, їх не буду сьогодні розглядати. То добавки коензиму Q10 дають ефект, але там і патології дуже серйозні. Є також ще вторинний дефіцит коензиму Q10, який набувається внаслідок вживання певних ліків, наприклад, статинів, вікові зміни. Ну, наприклад, у 80 років менше ніж половина коензиму Q10 синтезує організм. Ясно, що старшим людям коензим Q10 є одним із самих важливих харчових добавок, які потрібно давати. У всіх є дефіцит і недостатність синтезу внутрішнього. І певні там прийом пероральних контрацептивів, інфекційні захворювання різного типу і так далі, і зменшують кількість коензиму Q10. Доказали вчені, що, в принципі, якщо ми будемо давати тривалий час цей препарат, то цю недостатність можна зменшити, нормалізувати це в плазмі крові і потім отримати всі ефекти, які є. Тобто всі ефекти, які потрібні для людини. Ось в даному дослідженні тут багатоцентрове було, дуже багато клієнтів, пацієнтів було перевірено. Вчені передивилися на ефект і сказали, що да, коензима Q10 дуже гарно покращила контроль рівня глюкози в крові. Це якраз для людей, які мають проблеми з цукровим діабетом, предіабетом, з цукровим діабетом другого типу. Зменшив маркери перекисного окиснення ліпідів, це теж дуже важливо. Покращив прозапальні маркери, ну, це теж добре. Наприклад, зменшив їх, прозапальні маркери. Ну, для лікарів, нагадаю, інтерлейкін 6, це реактивний білок, фактор некрозу пухлини, туморно-некротичний фактор альфа. Оці показники зменшилися, так? І в результаті цього дослідники сказали, що пацієнтам, які мають такі проблеми, дача коензиму Q10 дуже необхідна. А тепер подивимося на наше коло. Хто це може бути? От звертаються люди деколи. 40 років, 45 років, жінки і чоловіки, трошки підвищений цукор або не підвищений, або просто там такі передіабетичні зміни, трошки поправилася людина, трошки якісь в печінці якісь зміни, десь холестерин такий 6,2, 6,5, 7, наприклад. То, розумієте, так? Це ще ніби не хвороба, але вже щось би варто було робити. І деколи звертається до класичної медицини, до мене була недавно клієнтка, їй зразу влупили, от при такому приблизному стані, їй зразу дали що? Статини. <laughs> Ви самі знаєте, що дача статинів таким людям приведе до дефіциту коензиму Q10 і до серйозних дальших ускладнень може бути. От я б їй рекомендував На фоні дієти, збільшення кількість антиоксидантів, щоб зменшити, омега-3 жирні кислоти і один препарат вибору – це коензим Q10. Тільки питання, яке дозування. Сприятливий ефект в середньому спостерігався при дачі 200 мг. Деякі стани, деякі пацієнти рекомендуються 300 мг. Практично всі дослідження йдуть 200-300 мг. 200-300 мг. Це капсулка наша 100 мг має. Отакий, наприклад, таким клієнтам я сказав би, дві капсулки в день. Це люди, які мають метаболічний синдром, невелике ожиріння, це цукровий діабет, предіабет, отако, холестерин і так далі. Якщо вже є проблеми з серцем, якщо ми маємо якісь там вже інші серцеві речі, то коензим Q10 використовується 300 мг в такому дозуванні. Ну і пацієнтам старшого віку, за 60 років, теж в середньому зразу можна давати 300 мг, тому що це якраз в дослідженнях ця доза вказана як оптимальна і ефективна. Спортсменам робили дослідження, тому що є спортсмени, так називаємо любителі, а є спортсмени профі. Так ось у профі є велике навантаження на м'язи, збільшення форм вільного кисню, активного кисню, і якраз рахунок того, що ми даємо цю добавку, вони здорові люди, але в них велике навантаження. Ефективність тренувань, відновлення, зменшення втоми, можливість досягнути більш результатів, у них і прослідковується. Тобто всі, хто ходить в спортзали, навіть любителі, але тренуються, так, знаєте, деколи досить таки сильно, я би сказав, що це дуже засіб був би їм ефективний, навіть молодим людям, які тренуються. Молодим людям, які тренуються, так. Потім є ще категорія у нас, кому би допомогла коензим Q10, це ясно, що відомо, кому могла би допомогти, це старшим людям. Але наскільки ця добавка може допомогти старшим людям, ну я вам скажу так, що шведи провели дослідження, таке велике дослідження, до речі, там вже перевірили вплив коензиму Q10, давали разом селен, дуже необхідну речовину, коензим Q10, і доказали ефективність при такому стані, як тіроїдіти, ну, тобто проблеми з щитовидною залозою, дуже сильно, але на фоні цього у цих пацієнтів зменшилось, зразу появилося зменшення, зниження смертності від серцево-судинних захворювань. Ну, такий ефект вони спостерігали. А це якраз це було рандомізоване дослідження, за рахунок чого дослідили? За рахунок зменшення виснаження теломер.
Ну, ви знаєте, що виснаження теломер – це якраз та річ, яка приводить до зупинки ділення клітини і до смерті. Якщо ми зможемо теломери допомогти, щоб вони довше нам залишалися довгенькі і не вкорочувалися, ми будемо довше жити. Так ось, втручання селену та коензиму Q10 запобігає виснаженню теломер, асоціюється із зниженням смертності від серцево-судинних захворювань під дослідження рандомізованого клінічного дослідження. Ну, наприклад, тут давалося якраз. Це все ми можемо досягти нашими препаратами. Давали людям 70-80 років, тривалість втручання 4 роки, ну, тому що це препарати, які даються тривалий час, пожиттєво. І в них було якраз доказано, що після 42 місяців зменшиться скорочення теломер порівняно з тими, хто не вживав ці засоби. Тому ефективність дуже цікава у добавок коензиму Q10. От якраз позитивний вплив на гормони щитовидної залози, смертність та якість життя. Це якраз це саме дослідження, просто що, ну, описано в іншій статті. Дуже гарно вплинули на гормональний статус щитовидної залози. Доказано, що тут давали селен 200 мікрограм в день і коензим Q10 200 мг в день. Це якраз я оцю якраз дозування я рекомендую всім пацієнтам з тироїдитами аутоімунними. І додати туди нігенол. Ідеальна схема. Селен, коензим Q10 і нігенол. Прекрасно, прекрасно. От у нас такі засоби, до речі, компанії vivasan є. Якщо не вистачає селену, можна брати селеніт калію в аптеці. У нас є зелений чай, там є трохи селену, азетка є селен. І даємо нігенол як засіб для нормалізації автоімунного процесу, і даємо якраз коензим Q10. Ну, в даному випадку 2 капсули в день. І отримує шикарні результати. І дехто каже, не лікуються, не лікуються тиреоїдити, ще як і лікуються, і нормалізується стан якраз, бо це впливає на всі ці концентрації тироїдних гормонів, зменшуються запальні процеси в тиреоцитах і так далі, і так далі, і так далі. От в цій статті це все описано. Значить, на рахунок безпеки, зразу ж таки, ефективність і безпека добавок коензиму Q10 новонароджених, немовлят і дітей. Огляд. Огляд травень 24-го року, журнал «Антиоксиданти Базель». Надзвичайно цікавий, до речі, журнал. Такий, ну, шикарні в ньому статті. І коротенько підсумовую, що надзвичайно безпечна добавка. Там давали і по 1200 мг, пробували давати, ну а в тих дозах, що 200, 300, 400 мг, абсолютно безпечний засіб, ніяких. Ні, тисячі там проаналізовано, десятки тисяч було проаналізовано Випадків вдачі і побічних ефектів ніяких. Так що сміло можна використовувати. Дітям там є нюанси, ми про дітей не говоримо. Ну, у дітей навіть воно безпечно, а за дорослих я навіть і не кажу. От, тут ефективність і безпека добавок коензиму Q10. Лікарі можете прочитати, щоб у вас не було питання, що це небезпечно. Повірте мені, це абсолютно безпечний засіб. Ну і для мамочок, які переживають, якщо б потрібно було дитині дати, є такі стани, при які дітям можна давати, це синдром дефіциту уваги, гіперактивності і розлад аутичного спектру. Якраз такий засіб був би підійшов би. Я не говорю там про якісь інші генетичні вади. І, до речі, ви знаєте, що є певні хвороби, які чітко пов'язані із дефіцитом коензиму Q10. У нас такі фіброміалгія, такі дифузні болі, до речі, 10% практично жінок страдає на ці речі. І дача коензиму Q10 є таким золотим стандартом допомоги при цій хворобі, масово рекомендується і досить таки ефективна. От і в мене є якраз стаття на цьому, яка говорить про те, що, в принципі, використання харчової добавки коензиму Q10 у таких пацієнтів є оправдана, і використання коензиму Q10 як харчової добавки в лікуванні фіброміалгії, критичний огляд, теж Базель за 2022 рік, тобто все новеньке теж. Ну, підсумок такий, що ефективно, добре, ну, там потребує досліджень і так далі, дещо є, але взагалі-то варто. Тобто, якщо маєте таких пацієнтів, яким виставляється такий діагноз або є такі стани, мігрені, фіброміалгії, коензим Q10 є досить таки ефективним. 200-300 мг. Є ще один такий цікавий стан, при якому коензим Q10 можна давати. До речі, за межами клінічних серцево-судинних захворювань дають при багатьох станах. Це є плодовитість. Плодовитість. Зараз я знайду. У мене є тут. Значить, при станах, пов'язаних із рухливістю сперматозоїдів, і при такому стані, як якість дозрівання яйцеклітин.
Тобто можна використовувати при жіночому безплідді і чоловічому безплідді. Ну, в безплідді пар. Як давати одному і другому. То такі є дані. І ще є такий полікістоз яйників. Тож один із головних препаратів при полікістозі яйників — це є коензим Q10. Там ще підійде дуже гарний куркумін і нігінол. Запам'ятайте це. Така. Там треба вплинути на рівень глюкози в крові. Так. І артішок, безумовно, там може підійти якраз при цьому. Значить, підсумовуємо. Коротенько. Ефективність коензиму Q10, безпека, абсолютно. Ефективність від проблем зі старінням, там, тривалість життя, серцево-судинні патології, проблеми при захворюваннях такого, як сучасного світу, це ожиріння, холестерини, цукровий діабет і так далі, фіброміалгії, головні болі, тренування спортсменів, ну і специфічні захворювання, про які там рідкісні, ну, важкі теж можна давати. Ну і порушення серцево-судинних патологій, ви знаєте, якщо тільки десь чуєте, що є порушення викид шлуночків, там фракція викиду, обов'язково рекомендую коензим Q10, хай по 2-3 місяці подають, поспостерігається, і тоді ви зможете подивитися, чи воно щось вам дає, чи не дає. Я думаю, що у вас буде через місяць-півтора хороший результат, і вже ваша людина, яка буде споживати цей препарат, перейде на постійне споживання коензиму Q10. Ну, при проблемах зі фракціями викиду ми даємо 300 мг в добу. Я так коротенько підсумував. Ефективність цього препарата надзвичайна. Безпека супер. Доступність в плані використання є. Тут муха прилітає. Що ще казати? Ціна, ну, він не відноситься до дешевих препаратів. В нашій компанії 100 мг. Упаковочка, в принципі, вистачає, якщо там по одній-дві на тривалий ще час, по три, коротший, але відноситься до засобів, які, в принципі, заміняють дуже багато таких, ну, впливають на дуже багато систем. Ви знаєте, коли йде питання лікування там, чи безпліддя, чи вже якогось такого стану, пов'язаного із здоров'ям, то фінансові витрати дуже великі при дачі засобів. Вже хто підсів на такі засоби, як статини, теж би рекомендував обов'язково використовувати коензим Q10 для компенсації якраз недостачі коензима, яка виникає внаслідок дачі статинів.
Що ще хочу вам сказати? Я цей препарат відношу до основних засобів, які нам потрібно давати нашим старшим людям, нашим батькам. Можна 6 років вже сміло давати, можна і раніше, ви чули. А чим старша людина, тим більше показано коензим q10. Ну, в плані того, що він буде давати, ну, значні давати ефекти. І можна на постійно, ну, не обов'язково 300 мг, можна одну капсулу в день давати вже там 60 років, навіть більш-менш здоровим людям, які, ну, як відповідно, здорового українця 60 років важко знайти. Попробуйте давати. Чим більше років, тим більше потреба в коензимі q10, бо там вже фізіологічна недостатність виникає, навіть без всяких якихось там інших речей. А тим людям, які мають проблеми з вітамінами, з інфекційними захворюваннями, інтоксикаціями різного типу, часто буває недостатність коензиму q10 вторинна і виникає і в молодому віці. У нас в компанії vivasan він є, і при багатьох захворюваннях його варто дати. Ефективність дуже цікава, дуже, дуже, дуже велика. Побачите результат, ну, клінічні результати наступають трохи пізніше, ніж лабораторні дані. Ну, наприклад, якщо ви міряєте там, наприклад, холестерини чи цукри, ну, місяць-півтора почекайте, дайте достатню дозу і тоді перевіряйте. Головні болі 2 тижні треба чекати, щоб почався хороший ефект. Хоча зразу менше, ну, так кажучи, 2-3 тижні такий вже ефект насичення наступає. Хоча він починає діяти через кілька годин. В плазмі крові збільшиться кількість і вже є ефективність. Але ми знаємо, що 2-3 тижні середньо для того, щоб проявився хороший якийсь клінічний ефект в плані вже відчуттів. Зменшується втома, покращується сон у багатьох людей навіть з хронічними важкими захворюваннями. Хоча він безпосередньо не впливає на ці захворювання, онкологія, карциноми і так далі, але рекомендують давати для того, щоб зменшити втому. Тобто, якби такий побічний ефект. Зменшення втоми, зменшення той, знаєте, ефекту тої важкості, тої шуби. При коензимі q10 навіть рекомендується людям весною, які не можуть розкачатися. І ще така категорія втомлених жінок, які важко десь там кажуть, що ми так важко, ми щось так. Ми не знаємо, що би дати їй, але таке і безпечне, щоб, ну, я кажу, дайте так наугад коензим q10. І голова перестане боліти, і енергія збільшиться, ну і показники інші покращаться. Ну, ви розумієте. Тому дякую за увагу. Я дав такий коротенький анонс статей, для того, щоб просто ви зрозуміли, що може цього всього не знати, але використовуйте коензим q10 Масово. Рекомендуйте, читайте літературні статті. І я думаю, що ви будете мати дуже хороші практичні результати. А потім, коли будете ділитися, дуже багато буде колег казати, ми то не віримо, ми то не знаємо. А ви кажете, а подивіться, ну, наприклад, там доктор щось говорить, от подивіться ті статті, що там описано, що мудрі люди кажуть, і попробуйте використовувати. Ну, вже пора вже в сучасному світі щось робити своїм здоров'ям, не тоді, коли вже півень клюне сильно, а тоді, коли потрібно це робити. На початкових стадіях, а взагалі це треба робити тоді, коли раніше здоровий, щоб зменшити токсичні впливи і виснаження його. Дякую за увагу, до побачення, до зустрічі.